Вітаю вас на каналі Казки Ягідкового. Якщо вам подобаються мої авторські історії, підтримайте мене підпискою та вподобайкою. Приємного перегляду! У нас у Ягідковому трапилась така подія. Одна з мешканок готувалась до святкування свого дня народження. І все пішло шкереберть, коли почалась злива. Але не буду забігати уперед і почну розповідь із самого початку. У селищі Ягідкове жила вівця Куделя. Вона була добра і лагідна. Куделя завжди допомагала іншим. Усі в Ягідковому знали, якщо попросити її про допомогу, вона ніколи не відмовить. Сьогодні був особливий день. День народження Куделі. Вівця хотіла прикрасити площу і пригостити мешканців Ягідкового смаколиками. Вона власноруч зробила паперові прикраси і поклала їх на столику біля віконця. Куделя вже уявляла, як друзі зберуться на її святі, усі будуть сміятися, куштувати фрукти і пиріжки. Їй було так приємно думати про це. Вівця взяла кошик і пішла на ринок. Там вона хотіла купити яблука і груші для своїх друзів. Аж раптом на небі почали збиратись темні хмаринки. Вітер тихо зашелестів листям. Перші краплі дощу почали падати на землю, а за ними почалась сильна злива. Куделя зупинилась. Вона згадала, що не зачинила віконце. А саме біля того віконця на столі лежали усі паперові прикраси для площі. Вона сказала:
Прикраси можуть зіпсуватися.
Куделя побігла додому. Дорогою вона побачила пекарку Соню, яка намагалась врятувати свої тістечка від дощу. Соня подивилась на Куделю і сказала лагідно:
Допоможи мені, будь ласка, я сама не встигну занести усі тістечка в пекарню. Вони намокнуть під дощем.
Куделя дуже поспішала додому. Їй треба було рятувати свої паперові прикраси. Але вона не змогла пройти повз подругу і не допомогти їй. Разом вони занесли солодощі всередину пекарні. І Куделя знов побігла додому.
Але на площі вона зустріла песика Рудька. Його поштова сумка лежала на землі. Усі листи розлетілися по калюжах. Дощ розмивав чорнила. Рудько звернувся до Куделі.
Допоможи мені зібрати листи, будь ласка.
Куделя допомогла й йому. Вона підняла кілька листів, що ще не встигли розмокнути, і передала їх Рудьку. Вівця знову побігла додому, бо вона розуміла, що ось-ось її паперові гірлянди та ліхтарики будуть зіпсовані. Але невдовзі дорогою вона побачила кріта Буркунчика. Вода майже переливалась через поріг до його нори. Він покликав Куделю. Допоможи, будь ласка, мені треба підкласти камінці, щоб вода не затопила мою домівку. Куделя знову зупинилась. Вона допомогла Буркунчику носити камінці і гілки. Домівку було врятовано від води. Коли вівця нарешті прибігла додому, було вже пізно. Всі прикраси були мокрі і зіпсовані. Куделя сіла біля дверей. Їй було дуже сумно. Так, що аж хотілося плакати. Вона мовила сама до себе.
Свята не буде.
Коли злива закінчилась, на вулицю вийшов ведмідь Боремир, місцевий коваль. Він побачив Куделю і підійшов до неї. Чому ти сумна, подруго? Куделя розповіла все Боремиру. Ведмедик сів поруч. Він поклав лапу їй на плече і сказав. Ти дуже добра, Куделе. Завжди усім допомагаєш, але забуваєш допомогти самій собі. Подумай над цим. Куделя мовчки дивилась на землю. Мудрий ведмідь був правий. Боремир піднявся і пішов на площу. Він зібрав звірят навколо себе і розповів їм про зіпсоване свято Куделі. Звірята тихо і уважно слухали його. Тоді Боремир сказав: Давайте зробимо свято для нашої подруги. Вона допомогла кожному з нас. Тепер ми можемо допомогти їй. Мешканці Ягідкового радісно закивали. Вони почали готуватись до свята. Хтось вирізав нові прапорці з паперу, хтось ніс ягоди та яблука, Соня пекла пироги. Коли все було готово, Рудько побіг до Куделі. Він передав їй лист запрошення на свято.
Вона була дуже сумна. Але коли вівця прийшла на площу, вона не повірила своїм очам. Все виглядало саме так, як вона собі мріяла. Паперові гірлянди, прапорці, різні тістечка, фрукти і купа радісних друзів навколо. Усі звірята чекали на неї. З днем народження, Куделе! Вівця сказала.
Це так красиво. Дякую, друзі.
Звірятка разом заспівали пісню, і свято почалось. Сонечко вийшло із-за хмар, і на небі з'явилась велика веселка. Куделя стояла поруч із друзями. Вона була щаслива, що її свято врятовано. Питання до вас, друзі. А як би ви вчинили на місці Куделі? Чи допомагали б ви друзям, якщо опинились у такій ситуації, як наша вівця? Цікавий факт про хмаринки. Хмаринки складаються з маленьких крапельок води. Світлі хмаринки легкі, бо в них мало води. Темні хмаринки важчі, бо в них крапель набирається багато. Коли хмара стає дуже важкою, вона вже не може тримати воду. Тоді крапельки падають на землю і починається дощ. А тепер давайте повернемось до Ягідкового. Під час свята Рудько захотів з'їсти ще смаколиків. Коли він підійшов до столу, де вони лежали, то побачив, що хтось злизав крем з усіх тістечок, а деякі з них просто були зіпсовані і розкидані по столу. Рудько здалось, що хтось зробив це навмисне. Але хто і для чого? Про це ми з вами дізнаємось у наступній історії. Дякую за перегляд. Буду вдячна, якщо ви підпишетесь на канал та підтримаєте мене вподобайкою. До зустрічі!